Які стосунки він може вам запропонувати на майбутнє? Подумайте про свого партнера. Давайте спочатку побачимо, хто цей партнер, хто ця людина. Непроста людина, знаєте, зі складними енергіями всередині. Досить такий конфліктний, може бути як їжачок з гострими колючками назовні, його так краще не чіпати, якщо він роздратований, може образити, може сказати якесь таке, знаєте, слово, яке боляче може ранити вас. В таких енергіях, знаєте, зараз складних знаходиться, щось у нього не виходить, щось не трапилось так, як він собі запланував, щось зруйновано в його житті. І це викликає в нього багато таких важких енергій: злість, агресія, намагання щось вирішити, якийсь обманним шляхом може робити це, намагається спілкуванням якось залагодити це, але в нього не досить добре виходить. Ну, врешті-решт, знаєте, він такий зараз роздратований в таких енергіях, не дуже простих, м'яко кажучи. Яке ж майбутнє він готов вам запропонувати? Давайте спочатку спитаємо, а які почуття до вас він має зараз? Які почуття до вас він має зараз? Ну, вийшов до нас сам король жезлів. А людина енергійна, людина цілеспрямована, людина орієнтована на досягнення результату. Вас бачить самодостатньою жінкою, жінкою в ресурсі, жінкою, яка вміє заробляти гроші і вміє забезпечити собі певне положення у суспільстві. Причому положення це досить велике. Ви зараз на гарній сходинці у соціальній оцій лестниці. І бачить з вами якийсь новий шанс, шанс на нові стосунки або на новий етап цих стосунків. Тобто почуття у нього до вас дуже такі, знаєте, теплі і щирі насправді. Які ж стосунки він готов вам запропонувати? Бо новий шанс це, знаєте, це пристрасні з почуттями, але активно діяти поки що не готовий. Він дійсно до вас має і шалену пристрасть, і почуття, карти повертаються, і почуття любові. Хоче якось реалізувати це, але поки що, знаєте, не знає, як це зробити. Тобто в нього є розуміння загальної канви ситуації, але покроково він поки що не розуміє, як йому це треба втілювати у життя. То що ж ти будеш робити? Які це Знаєте, ці карти, вони натякають на те, що стан ваших стосунків такий, який він був раніше, а це були таємні стосунки, в яких ви, скоріш за все, були у статусі коханки, він нарешті готовий змінювати і готовий думати поки що про перехідний, скажімо так, період, про можливість розлучення і нових шляхів з вами. Тобто це, знаєте, вже певні зрушення по відношенню до того, що було колись, і це нові горизонти, які він відкриває для себе зараз сам. Оця пауза і це намагання відтягнути неізбіжне на потім, це такий, знаєте, низький старт. Він збирається з енергією, збирається силами, бо розуміє, що таємні стосунки, скоріш за все, вже неможливі і що потрібно буде змінювати життя радикально. Він готується до цього поки що морально і продумує ті моменти, які можливі у подальшому для зміни ваших стосунків на інший, такий, скажімо, етап. Це важкий крок, для нього це дуже непросто, але він про це почав думати. Раніше він про це навіть не замислювався. Отже, стосунки, які він готовий вам запропонувати, це новий рівень стосунків, перехід з таємних на офіційні. Якось так.